Сторінка 11, розділ 1. Виникнення та становлення Київської держави. Параграф 1. Східнослов'янські племена та їхні сусіди. Обговоріть у класі, що таке велике переселення народів, назвіть кілька народів племен, що переселялися, що називають великим розселенням слов'ян, де вони розселялися. Дослідіть, розгляньте карту, коли де розселялися східні, південні, західні слов'яни, назвіть слов'янські племена, що представляють кожну із груп, яка з них є предками сучасних українців, чому ви так думаєте? Визначте, які східнослов'янські племена розселилися на територіях сучасних держав сусідів України. Сторінка 12. Перше. Як розселилися східнослов'янські племена територією сучасної України? Поміркуйте, випишіть назви східнослов'янських племенних союзів, визначте на карти території розселення кожного з них. Етнокультурний, пов'язаний із культурою етносу народу. Учені стверджують, що у VII столітті східні слов'яни зосереджувалися на правому березі Дніпра, а протягом 7-8 століття вони розселилися на землях України, Білорусі та Росії. Писемні джерела на дані розкопок свідчать про існування в 7-8 столітті на території сучасної України семи східнослов'янських племен. Сучасні дослідники зазначають, що ці союзи вже в VII столітті були єдиною етнокультурною спільнотою, яка вирізнялася з-поміж інших східнослов'янських племен. Дослідіть, як ви вважаєте, чому літописець пов'язував місця розселення східнослов'янських племен з певними річками з літопису «Повість минулих літ». Слов'яни сіли по Дніпру і називалися полянами, а інші – деревлянами, бо осіли в лісах, а другі сіли між Прип'яттю і Двіною і називалися дреговичами, а інші сіли на Двіні й називалися полочанами, од річки, яка впадає в Двіну і має назву Полота. Слов'яни ж сіли довкола озера Ільменя, прозвалися своїм іменем словенами, і зробили вони город і назвали його Новгородом, а другі ж сіли на Десні і по Сейму, і по Сулі, і називалися сіверянами. Розділ 2. Як розвивалося господарство та суспільний устрій східних слов'ян. Поміркуйте, як природно-географічні умови впливали на спосіб життя східних слов'ян. Частина Європи, де розселилися східні слов'яни, рівнина з великими річками та їхніми притоками. Найбільші річки – Дніпро, Південний Буг, Дністер, Дунай. Слов'яни використовували як водні торгівельні шляхи, про що свідчать археологічні знахідки на берегах. Клімат у середній смузі Східноєвропейської рівнини був помірно континентальним. На зміну спекотному короткому літу приходила довга, холодна та сніжна зима. Смуга лісостепу змінюється на території сучасної України степовою зоною, безлісою, але з родючими ґрунтами, придатними для землеробства. Географічне розташування визначило господарську діяльність місцевого населення, особливості будівництва житла, побуту. Більшість населення займалося землеробством. Відповідно до природних умов тут склалися різні системи землеробства. У лісовій смузі підсічно-вогнева система. У перший рік дерева на ділянці підрубували, а наступного року сохлі дерева випалювали. Здобрена деревним попелом земля 2-3 роки давала високий урожай. Коли ґрунт виснажувався, люди повторювали все на іншій ділянці. У степах та лісостепах перелогова система. Ділянки землі засівали протягом кількох років. Після виснаження ґрунту переходили на нові ділянки. Вирощували переважно пшеницю, жито, просо, ячмінь, ріпу, а з технічних культур – льон і коноплю, з яких ткали полотно. Також займалися тваринництвом, здебільшого розведенням великої рогатої худоби, свиней, овець, кіз. Додатковими видами господарської діяльності були полювання, найчастіше задля одержання теплого хутра тварин, рибальство та бортництво, так називали бджільництво в давнину. Важливу роль у житті слов'ян відігравали ремесла. Археологи виявили велику кількість знарядь праці, ремісничої продукції, майстерень ремісників та рештки поселень, де були розвинені металургія, ковальство, ювелірна справа, обробка каменю. У багатьох поселеннях були кузні, у яких виготовляли знаряддя сільського господарства і ремесел, предмети побуту, зброю. Поселення слов'ян розташовувалися переважно на берегах річок і озер. Будівлі зводили з місцевих матеріалів, на півночі переважно з дерева, на півдні Криму з каменю або глини. У місцевостях із тривалою зимою зазвичай зводили оселі, подібні до напівземлянок площею 10-20 метрів квадратних, що давало змогу краще їх обігрівати. Підлогу в таких будинках робили на метр-півтора нижче від рівня землі. Дерев'яні стіни й дах обмазували глиною, щоб зберігати тепло. Усередині помешкання була глинобитна або кам'яна піч. Серед досліджених поселень ранніх слов'ян варто виділити Корчувате, Лютіж, Суботів, Канів. Одяг і взуття виготовляли відповідно до кліматичних умов. Так, сорочки шили з тканого полотна, льону, конопель. Верхній одяг, який носили переважно в холодну пору року, виготовляли з вовни домашніх тварин, овець, кіз та хутра диких звірів, здобутих мисливцями.
Кожна сім'я мала власні знаряддя праці, якими обробляла окрему ділянку землі, тому успішне господарювання залежало від кожного землероба. Це призвело до майнового розшарування і появи заможної верхівки. Зазвичай то були представники племінної знаті, їх називали нарочитими мужами, які здобули визнання завдяки багатству або військовим успіхам. Оскільки слов'яни мусили захищати свої землі, урожай і господарство від зовнішніх ворогів, зростав вплив вищого воєначальника князя. Якщо на ранніх етапах князя обирало віче, зібрання дорослих чоловіків-воїнів, то із часом владу почали передавати у спадок. Князь збирав власне військо, яке називали дружиною. Дружинниками або княжими мужами ставали хоробрі, сильні, досвідчені у військовій справі чоловіки. Князь мав утримувати воїнів, годувати їх при кожному дворі за рахунок добровільних внесків усього племені чи здобичі з походів. Згодом княжі мужі почали присвоювати землі, створювати власні господарства. Поступово князь і дружина здобули практично необмежену владу над одноплемінниками. Формувалася передумова утворення держави. Князь. У східних слов'ян спочатку старейшина племені, вождь, воєначальник, з розвитком державності, володар, правитель території чи держави. Дружина – професійні воїни, обов'язком яких була збройна служба у князя. Розділ 3. Сусіди східних слов'ян. З 7 століття представники скандинавських країн, слов'яни, називали їх варягами, воїни та купці, почали активно освоювати середнє Подніпрів'я. Ці торгували зі слов'янами, пересувалися через їхні землі в Хазарію та Візантію, так званий торговий шлях із варяг у греки. Варяги наймалися на військову службу як до візантійських імператорів, так і до східнослов'янських князів. Вважають навіть, що назва варяг походить від слова ваг – обітниця, угода, яку укладали воїни зі своїми наймачами. Варяги, вікінги або нормани. Східна Римська імперія, Візантія. Східнослов'янські племена розвивали взаємовигідну торгівлю з ромеями, жителями Візантії. З VI століття володіння візантійських імператорів поширювалося на Крим і північне Причорномор'я, через яке пролягав вигідний торгівельний шлях із варяг у греки. Хозари. У 7-8 столітті хозари обклали даниною мешканців Криму, слов'ян лісостепу Подніпрів'я і Подоння, полян, сіверян, радимичів і вятичів, частину угрофінських народів Середнього Поволжя. Які особливості відносин із сусідніми народами, побутом і характеру східних слов'ян відображають джерела? Чи можна цілком Довіряти такій інформації. Чому? Про відносини поляни з хазарами з повісті минулих літ. І знайшли їх хазари, і сказали: «Платіть нам данину». Поляни тоді, порадившись, дали їм од диму до мечу. І понесли це хазари князеві і старейшинам своїм, і сказали їм: «Ось знайшли ми данину нову у лісі на горах над рікою Дніпровською». А ті запитали, що вони дали? І вони показали меч і мовили старці: «Недобра се данина, княже, ми здобули її однобічними шаблями, а сих оружие обоюдогостре, мечі, всі будуть брати данину із нас, із наших земель». З порадника Стратегікон візантійського імператора Маврікія 582-602 роки своїм полководцям. Племена слов'ян не можна схилити до рабства або покори, вони численні, легко витримують спеку, холод, дощ, нестачу їжі. Вони оселяються в лісах на важкодоступних берегах рік і озер, влаштовують у своїх житлах багато виходів, воюють переважно в місцинах, порослих густим лісом, у тіснинах, досвідчені в переправі через ріки, захоплені зненацька, пірнають глибоко під воду, тримаючи у роті порожні тростини, які дістають поверхні води, самі ж, лежачи на дні водойми, крізь них дихають.